Вітаю учасників сьогоднішнього футбольного матчу. Команду «Полісся», гостей із Рокитного, та господарів поля команду «Маяк». Оплески!
Сарненський «Маяк» біля м'яча. Юрій Бамболя. Він розпочинає нашу гру. Команда ще не забивала. Веретюк на правому фланзі. Простріл. Ілля Шевченко. Чудовий удар з лівої цього хлопця, але ні, віддають під удар Шуляку. Той б'є, відбиває Роман Хомич. Хисі відпрацює. Іде навіс в район одинадцяти метрів. Класно вискакує зараз гравець Полісся і пробиває доволі якісно Руслан Маринін. Але ні, Шевченко сам ось зараз віддає праворуч. Веретюк вривається у штрафний майданчик. Простріл від Веретюка. Хто ж буде замикати? Не встигає Артем Данилюк. Шуляк ліворуч. Артем Данилюк. Простріл від нього в район одинадцяти метрів. Є удар, друзі! Повз стійко пролітає м'яч. Який же ж хороший епізод. Сергій Гвоздь пробивав. одинадцятий знову відбувається Полісся. Можна зараз швидко організувати контрвипад. Непогано тут, здавалося б, мало бути, але Денис Веретюк у підкаті. Є у нього багато опцій для пасу. Ось так через Шевченка. Той на Гвоздя. Ліворуч класно побачив закидання. Проходить. А забивати Гвоздь. Микола Коляда. Повертає назад. Гвоздь тікає. І навіс непоганий проходить. Удар від Артема Данилюка. Що ж зараз відбувається в штрафному майданчику гостей? Оце то, друзі, момент. Шевченко тікає в центр, обіграв одного, зібрав біля себе ще двох. Шевченко м'яч під лівою ногою пробиває. Шевченко стійка зараз рятує Полісся. Класно все зробив Ілля Шевченко у своєму фірмовому стилі. Всі про нього знають, але ніхто нічого не може зробити. М'яч зараз у Полісся, атака триває. Максим Денисюк намагається обіграти, навісити або як розіграти цей стандарт. Ні, все ж таки йде навіс на ближню, вистрибує! Друзі, у нас Сергій Гвоздь і просто знову ідеальна гра від Романа Хомича. Шуляк, навіс, під вбігання, який же ж класний момент, треба забивати. І це робить, друзі, Сергій Гвоздь. Відкриває рахунок, забиває перший м'яч у другому колі для сарненського «Маяка». Сергій Гвоздь один нуль під завісу першого тайму. Ось так просто зразкова передача проходить спокійно у штрафному майданчику. Сергій Гвоздь приймає м'яч і пробиває тут уже без шансів, друзі. Грає вже за них, гру вони спокійно контролюють і намагаються розтягнути суперника, намагаються знайти вільні зони, аби через них проводити свої атаки. Зараз простріл. Данилюк пробиває, Данилюк, Хомич рятує, а тут на добиванні, друзі, Юрій Бамболя. Юрій Бамболя робить рахунок два нуль. Хомич усе робив, що міг. Перший постріл відбив, але уже ніхто з оборонців не встигав накрити Юрія Бамболю, і Юрій робить рахунок два нуль. Маємо ми вже двох авторів забитих м'ячів у складі Сарненського маяка. Підбирання, Данилюк. І спокійно зараз перепасовуються гравці Сарненського маяка. Пас праворуч, Данилюк. Лівоногий футболіст, не варто про це забувати, але бачимо, під право собі теж прокидає. І ось так, друзі, як же ж гарно розіграли футболісти Сарненського маяка з ударом через себе від Миколи Коляди. Данилюк теж боковими ножицями пробиває, вже куражаться хлопці з Сарненського маяка на Миколу Коляду. Ось так черпачком закидає Шевченко, перший на м'ячі буде бити Шевченко! І від стійки залітає м'яч у ворота. три нуль. Ілля Шевченко під кінець фактично вже в роздягалку забиває цей м'яч і робить рахунок три нуль. У першому колі, друзі, перевірив теж я вже цю інформацію. Я помітив, вгледів, розпочався у нас другий тайм. Аби слідкувати за тим, що відбувається у таборі команди «Маяк» із міста Сарни. Класно вистрибує зараз Данилюк, але не вдалося йому акцентований удар завдати. А тут же ж який постріл від Ніколайчука. Там Денис Прокопчук має бути перший на м'ячі. Мало не помилився Прокопчук, але вдалося порозумітися із голкіпером. двадцять п'ятого взимку він грав на турнірі Шморгуна за команду. Зараз ось пробиває Артем Данилюк і забиває таки дебютний м'яч у футболці Сарненського маяка. Ось кілька нагод і забиває Артем Данилюк з пасом Микола Коляди. Вистрибнув вище всіх і просто без шансів для Романа Хомича. чотири нуль. Прокопчук зміщується в центр, залишає на Ніколайчука. Віктор, класно прихований пас. Прокопчук простріл! Забивають, але офсайд. Забирають гол у Михайла Сергійчука. В часі. Непоганий зараз пас і може забивати Полісся. Поперечина зараз, поперечина. Який же ж момент. Максим Денисюк міг забивати перший гол для Полісся із Рокитного у сезоні. Сергійчук вирішив на себе взяти ініціативу, але перехопили гравці Полісся.
І зараз непоганий вихід у Полісся. Удар здалеку. Панкевич не дотягується до м'яча, але вище летить воріт. Спокійніше і сухіше. Коляда виборює цей м'яч. Відскакує він до Рудики. Дмитро може сам вирішувати цей епізод, що і робить Дмитро Рудика, встановлюючи рахунок п'ять нуль на стадіоні «Мрія». Маяк забиває в п'яте у своєму, друзі, першому матчі після літнього, літньої перерви. Дмитро Рудика. Три м'ячі було забито Маяком у першому таймі і бачимо, вже два було відправлено у сітку воріт Романа Хомича. Артем Данилюк опустився нижче. У вересні, наскільки я пригадую, Данилюк грав лівого оборонця. Фактично виключно і завжди. Зараз супер була нагода для Сергія Яцута забити, але ні. Центр намагається Полісся зараз організувати свою атаку. Класний пас проходить і офсайд. Знову асистент арбітра запалює прапорець. Залітає у нас м'яч. Удар після свистка. Ні, немає жовтої картки. Продовжується у нас поєдинок. Денис Прокопчук. Закидання на Рудику. Доходить м'яч до нього. В оточенні двох футболістів Рудика намагається розібратися. Тут просто сів вже на свого опонента і забиває. Все в межах правил, на думку арбітра. Забиває Рудика, робить дубль. Доволі такого, та, такого таранного типу футболіст. Пробивний, пролізе всюди, де потрібно. І робить рахунок шість нуль. Сарненський Маяк на стадіоні «Мрія» забиває шостий гол у ворота Полісся із Рокитного. Дубль Дмитра Рудики. Також по м'ячу забивали Гвоздь, Бамболя, Шевченко. Плече десь вибив, чи було травма пов'язана з плечем, скажімо так. Удар зараз непоганий. Артем Данилюк, Віктор Ніколайчук. Зміщується в центр. Класний проходить пас. Дмитро Рудика. Він уже два сьогодні забив. Рудика три. Хет-трик від Дмитра Рудики і сім нуль для сарненського Маяка. Дмитро Рудика робить рахунок сім нуль на стадіоні «Мрія» тут у Сарнах. Хет-трик для нього і, походу, це велика заявка на те, аби вирватися уперед у гонці бомбардирів чемпіонату. А бачимо, на стадіоні «Ізотоп» у Вараші поступилися з рахунком чотири три. Андрій Наумець дістає цей м'яч. Наумець. Навісно дальню! Данилюк дотягується і Михайло Сергійчук забиває за Сарненський Маяк дебютний гол. Михайло Сергійчук.
Гол у ворота команди Полісся забив Сергійчук.
Сьогодні забивають усі. Михайло Сергійчук. Робочий нападницький гол від Михайла Сергійчука.
Коляда навіс в район одинадцяти метрів не дострибує Андрій Наумець. І Максим Ніколаєв теж не зумів направити м'яч у ворота. Не пробиває сьогодні Микола Коляда, більше як плеймейкер виступає у цій грі. Часом любить здалеку перевірити, але не цього разу. Удар від Юрія Шуляка. Відразу два футболіста. Довго це було. Панкевич потужно вперед в напрямку Сергійчука. Михайло отримує цей м'яч. Можна було віддавати, але втратив можливість для пасу Сергійчук. Сам вирішив іти. Класно це робить Сергійчук. Проривається вперед. І якісний підкат від гравця Полісся. Сергійчук продовжує вести боротьбу і завершується у нас поєдинок у Сарнах. Сьомий тур позаду. Друзі, перемагає Сарненський «Маяк». Розпочинає офіційну частину, офіційне друге коло чемпіонату Рівненської області із перемоги вісім нуль.